Сьогодні хочу запропонувати вам техніку визначення кореневої цінності. Взагалі, що таке цінність? Це те, на що людина спирається, як її внутрішній орієнтир. І цінності, вони важливі в нашому житті, їх треба знати. Якщо подивитися, скільки їх у людини є, ну, можна зробити перелік на пальцях чотирьох рук, але завжди в житті є ті, які виходять на перше місце, і є одна, яка така корнева цінність. Тому сьогодні якраз пропоную вам визначити свою кореневу цінність, віднайти її і зрозуміти, як ви цим можете користуватися. Дуже важливо взяти, можливо, блокнот, ручку, для того, щоб можна було своєчасно зафіксувати свої думки. Ну і, звісно, якщо ми говоримо про практику, спочатку ви можете її прослухати і дати собі відповіді на питання, або відразу можете виконувати і нотувати те, що для вас важливо. Тут обирайте вже для себе. Коли її можна користуватися? Ну, по-перше, коли ви хочете зрозуміти свої стосунки і себе в стосунках. Якщо у вас ідуть якісь нелади, от треба зазирнути всередину і зрозуміти, що там. Коли є внутрішні конфлікти, ну, тобто, знаєте, як кажуть, одна частина мене каже «я хочу», а інша частина каже «не треба». От туди точно важливо також зазирнути. Ну і негативні паттерни, які тягнуться у вас з минулого вашого, повторюючися сценарії, як під копірочку таку. Тому, якщо все це є, ви можете зробити цю техніку і стане більш ясніше, зрозуміліше, на що ви спираєтесь. І потім треба задати собі питання, наскільки ця цінність, вона впроваджена в ваше життя, або яким чином ви можете впровадити її в своє життя. Ну що, якщо готові, зараз буду звертатися до вас персонально, тобто да, на «ти», і пропоную, як завжди, або сісти, якщо ви будете писати, ну або лягайте зручно і слухайте. В будь-якому випадку до цієї техніки варто підходити із стану спокою. Тому зробіть глибокий вдих, видих. Через дихання ми можемо розслабити своє тіло і почути своє серцебиття. Дозвольте собі розслабитись.
Дозвольте собі приділити час. Це твій час. Це твоя подорож до себе. До того, що рухає тобою на глибинному рівні, до твоєї кореневої цінності. І я пропоную тобі зараз згадати ситуацію, в якій ти відчула незадоволення від своєї поведінки або реакції. Можливо, це було в твоїх стосунках з партнером, можливо, в бізнесі. Можливо, ти часто повторюєш одну і ту ж саму модель поведінки. І потім дуже довго картаєш себе за це. Пригадай цю ситуацію. Подивись на неї і згадай ту емоцію або поведінку, яку ти хочеш змінити. Те, що тобі не подобається, або те, що ти не приймаєш. І пригадай ту ситуацію, де це проявилося. Уважно відчуй себе в той момент. Що ти тоді відчувала? Як би ти назвала те відчуття? Подивись дуже уважно, а де воно живе в твоєму тілі?
Проскануй його, своє тіло, і знайди те місце. Поклади руку на ту частину тіла, де живе ця емоція. Подякуй собі, навіть якщо тобі не зовсім подобається твоя реакція. Тому що у кожної реакції є позитивний намір. Запитай подумки ту частину тіла або себе, що хорошого ти хочеш для мене, коли поводишся саме так. Послухай відповідь. Який твій намір стоїть за цією поведінкою? Послухай відповідь. Якщо б це хороше вже було в твоєму житті, чого ще більшого ти хочеш для мене? Спитайте цю частинку. І якщо я матиму це, то що ще важливішого, глибшого, ціннішого ти хочеш мені дати?
Продовжуй ставити ці запитання собі доти, поки не з'явиться певний стан. Цей стан може бути схожий на свободу, любов, спокій, прийняття, силу, легкість або ясність. Коли ти дойдеш саме до суті, ти відчуєш це своїм тілом. Це буде одне слово, глибоке, чисте, справжнє. Можливо, в тілі в тебе стане гаряче, або навпаки, спокійно і холодно. Можливо, зникнуть усі думки. От саме тоді ти зрозумієш, що це і є твоя коренева цінність. Запитай себе, якого кольору моя цінність? Якого вона відчуття? Якого вона руху? Дала відповіді собі на ці питання. А тепер повернись подумки до початкової ситуації. Повернулась?
Ту цінність, яку ти для себе знайшла, відчуй її і уяви, якщо я вже живу з цією цінністю, і назови її. Як тоді я поведу себе у тій ситуації? Як я її відчуваю в подібній ситуації? Що я тоді роблю по-інакшому? Запитай себе, а що я готова змінити? Як я хочу діяти наступного разу? Що я хочу пам'ятати про себе? Зроби вдих, видих. Подякуй собі, своїй мудрості, своєму тілу, своїй частині, яка просто хотіла для тебе найкращого. Уяви, щоразу, коли ти будеш забувати про свою цінність, у тебе буде звучати внутрішній дзвіночок. Легкий, ніжний, нагадуючий. Я знаю, що для мене це важливо. Я живу з цінністю всередині.
І коли будеш готова, повертайся в тут і зараз. Якщо ти робила цю вправу лежачи, то встань, зафіксуй свої думки, зроби висновки і повертайся до них кожного разу, коли десь по дорозі будеш втрачати себе. Повертайся завжди до себе, до тої, у якої є це коріння, коренева цінність.